Україна вперше поставила під загрозу морський експорт нафти із Р Ф. Ес Бе У разом з військово-морськими силами України завдали удару безпілотником по російському військово-морському кораблю біля порту Новоросійськ. Цей удар пошкодив корабель і, можливо, поставив під загрозу інфраструктуру експорту нафти, яка допомагає фінансувати вторгнення Росії в Україну. А все тому, що Новоросійськ є головним чорноморським нафтовим портом в Росії, що експортує близько шістсот тисяч барелів на день. Це також головний пункт експорту нафти з Казахстану, де закінчується магістраль Каспійського трубопровідного консорціуму з потужністю один і два мільйона барелів на добу. Нібито добрі новини для українців, але не дуже добрі для Заходу. С Ш А не сприймає все, що ризикує скоротити постачання російської нафти на ринок, тому з приводу цього має занепокоєння. Адже С Ш А намагаються залишити російську нафту на ринку, щоб зупинити зростання світових цін і не завдати шкоди світовій економіці. Таким чином, західну підтримку Україні буде важче підтримувати, якщо виникне ширша енергетична криза.